Норм чи стрьом? Коли педагог вимикає камеру під час онлайн-заняття?
Норм.
Чудово. А норм чи стрьом, коли педагог використовує GPT-чат для підготовки до уроку?
Норм.
Норм.
Норм. А коли педагог фарбується в рожеве, зелене, фіолетове, пурпурове, сіро-буро поцарапане?
Норм.
Норм чи стрьом, коли учень не має аккаунту у соцмережах?
Норм.
Норм.
А коли педагог не має аккаунту у соцмережах?
Мабуть, стрьом.
Норм чи стрьом поєднувати роботу і навчання?
Норм.
Норм. А запитувати педагога про нові тренди, які зараз існують, але не входять в освітню програму?
Норм.
Норм. Супер. Норм чи стрьом обмінюватися мемами із педагогом?
Норм.
Норм. А норм чи стрьом, коли педагог під час учбового процесу розмовляє по телефону?
Стрьом.
Стрьом.
А коли учень розмовляє по телефону під час учнівського процесу?
Стрьом.
Стрьом.
А норм чи стрьом виходити на заняття в онлайні з ванної кімнати?
Норм.
Норм.
Чого так?
А раптом тривога або невімкнена камера. Викладач ж не знає, де ти знаходишся. Але ти вже присутній на уроці.
Норм чи стрьом знімати сторіс під час виробничого навчання?
Норм.
Стрьом.
А норм чи стрьом знімати і викладати сторіс під час виробничого навчання? Викладати, я даю тут уточнення. Прям зняли і виклали.
Стрьом.
Ну, якщо це освітній процес і ми проводимо частково профорієнтацію, то це норм.
Да. Хтось. Норм чи стрьом не привітати педагога з Днем освітянина?
Стрьом.
Стрьом.
Правильно. І тому, любі наші освітяни, вітаємо вас з цим святом, бажаємо вам щастя, здоров'я, мирного неба, добра в душі, добра навколо вас. З повагою, Сумський центр дизайну та сфери послуг.